Виникла ситуація, коли нам потрібна ваша підтримка, допомога і розуміння. Е, Тернопільська область займає практично перше місце по виділенню землі атошникам. Але всі знають, де ця земля і яка це земля. Ми консультувалися з архітекторами. Справа в тому, що дуже низько залягає піс-, дуже високо залягає пісок, будуватись там неможливо. Місцевість горбиста, і для її вирівнювання, як кажуть спеціалісти, потрібно близько сімдесяти мільйонів гривень. Хлопці, які воюють і які пішли з звичайних простих сімей, таких грошей, на жаль, немає. І на сьогоднішній день нам відомо, що на території, на території Тернопіль, Тернополя, самому в Тернополі, є земля е, близько дев'яти гектарів. І ми дуже би хотіли, щоб е, ви розглянули це питання і цю землю все-таки віддали атошникам. Чому ми настоюємо на цьому? Уявіть собі, люди, які воюють за свою землю, які проливають кров, які без перебільшення помирають за неї, а це таки найкраще, дуже часто не мають своїх квартир. Тут присутні, не дуже хочеться мені цим спекулювати, але я мушу про це сказати, представники родин загиблих. І що ці люди залишили своїм лю-, своїм родинам? Землю на смітнику? Хто з вас хотів би там будуватись? Невже в нас для наших героїв немає нормальної землі? Невже ми не можемо їх забезпечити житлом? Не можемо забезпечити нічим. Повірте, слава Богу, з медициною ми розібралися. Хлопці лікують зуби, хлопці зараз відправляємо по санаторіях. Більш-менш Міноборони, волонтери спільно включилися в роботу на сьогоднішній день. Більш-менш армія забезпечена теплою білизною. Ми практично зараз, те, що докупляє самооборона, це автомобілі і оптика. В рідкісних випадках хочу подякувати, до речі, при нагоді самопомочі, тому що так, як включилася Бачинська в роботу, і так, яка співпраця з нею налагоджена, тобто це сотні і сотні флісових костюмів, це купа роботи. А зараз йдеться трошки про інше. Мені дуже хочеться, щоб хлопці воювали не за ефемерну землю, а за свій реальний кавальчик землі в рідному місті. Це наша земля, ми тут народились, розумієте, ми всі дихали цим повітрям, ми ходили по цій бруківці, ми росли в одних школах і пішли воювати найкраще. Невже ми їх дійсно викинемо на смітники? Уявіть тільки, герої на смітнику за цвинтаром. Невже це нормально? Шановні, я закликаю до вашої совісті, до вашої людяності, до вашої порядності. Я розумію, що питання не винесено на земельну комісію, але знаю, що тут присутні представники земельної комісії. Тому прошу проголосувати. І сьогодні це питання ми вимагаємо, щоб було вирішено. Будь ласка, зробіть для цих людей те, що ви можете зробити, щоб вам потім не було соромно перед своїми дітьми, перед своїми онуками. Я щиро вірю в вашу порядність і людяність. Я думаю, хлопці дадуть, теж хочуть додати.
Ми б хотіли винести е, проект постанови міської ради про виділення земельної ділянки і подати його на розгляд. Я думаю, що земельна комісія є тут в наявності. Я думаю, що ми можемо ро- розглянути це питання прямо тут на, на сесії міської ради.
Давайте ми запросимо сюди начальника відділу земельних ресурсів, хай дасть пояснення до цих речей, які ви зараз говорите, оскільки це ми розуміємо. Запросіть Кіплера, будь ласка, Віктора. Можна уточнити, що це за дев'ять гектарів, де вона знаходиться?
Так. Це в районі обласної дитячої лікарні в напрямку Хмельницької траси. Там є сім з половиною гектарів і є ще два гектари під стоянкою, яка не використовується. Ми думаємо, що було би правильно віддати цю землю атошникам.
Наскільки там може бути під цим землю?
Але це зона, перепрошую, доброго дня. Це зона багатоповерхової забудови, там не ви- не визначено детальним планом індивідуальне будівництво. І ця земельна ділянка, е, про що яку ви говорите, це є е, земельна ділянка стоянки профільової зони. Е, КШЕП «Сонячний». Це ви
Ну, а дев'ять гектарів не забагато.
Ні, давайте, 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 давайте по-іншому.
е,
Про пропозиції наступні. Значить, перше, ця територія, про яку зараз говорите ви, це територія призначена під багатоповерхову забудову. Для того, щоб її віддати людям під забудову кожну окрему ділянку, треба змінити цільове призначення землі. Це перше питання. Друге питання. Е, Учасники АТО знають, ми вже більше місяця часу працюємо спільно з вашими представниками, спільно з економічним університетом, з Міністерством освіти про те, щоб забрати землю, яка йде в напрямку Львівської траси, а це поряд вісімдесят гектарів власність землі. Власне, там формується перелік всіх учасників АТО, які мають отримати землю. Саме під це ми цю землю хочемо забрати для соціальних потреб міста, щоб віддати їх учасникам АТО. Ця земля може бути призначена під те, що ми говоримо, під індивідуальне житлове будівництво і видана вам. Тому що це буде набагато простіше зробити, ніж переводити землю, та, яка зараз є під багатоквартирну забудову, під те, що ви говорите. Давайте, щоб зараз це питання не пропадало, оскільки ви тут присутні, так, ви маєте почути якісь рішення, яке прийме міська рада. Ми доручимо це управлі-, земельній комісії, доручимо управлінню архітектури, містобудування, доручимо представників кожної фракції. Хай вони зараз це опрацюють і до наступної сесії винесуть узгоджений проект рішення, як це можна правильно зробити.
Я можу, я перепрошую,
Дозвольте, давайте я. Сергій Віталійович, ну, на рахунок зміни цільового призначення, я думаю, що це є в повноваженнях згідно чинного законодавства сесії міської ради, правильно? Це є в повноваженнях. Земельна комісія є тут в наявності. Тобто поміняти цільове призна- призначення, розглянути це рішення, я думаю, нічого не мішає. Півтора, півтора року часу, Сергій Віталійович, ну, поки йде вій- війна на Сході, нам розказують, от нам на Микулинецький ми вам розрівняємо, то ми вам там виділимо, то ми розглянемо це питання. Ну, ми, нам вже, нам, нам, напевно, що трошки надоїло це все слухати, давайте ми вже, напевно, розглянемо його тут. Тут і зараз.
Я вам хочу сказати, що сімсот учасників, більше як сімсот учасників АТО отримали там земельні ділянки. Там ведуться роботи по вирівнянню, по прокладанню доріг, по прокладанню комунікацій, по проектній документації.
Ну,
Всі ці роботи ведуться. Ця земля повністю придатна для житлового будівництва.
Сергій Віталійович, я розумію, що вони ведуться, але вони не проведені. Через то ми сюди і прийшли. Так що давайте ми хочемо подати Проект постанови. Земельна комісія є тут в наявності, я думаю, що вона може це собі дозволити розглянути. Якщо
Є порядок прийняття рішень сесії. Ви можете зараз подати цю пропозицію, ще раз повторюю, щоб це було законно правильно, щоб було прийнято правильне рішення.
я розумію, ми можемо подати, але ми її подаємо.
Ми можемо доручити опрацювати і протягом місяця часу винести на розгляд сесії.
У мене є до вас питання. Е, Ви проти земельної ділянки на Микулинецькій, так? Я так розумію?
Хлопці жаліються дуже багато, дуже
А представтеся, будь ласка, ми не
Ні, ні, я,
багато
знаємо, з ким
я
хлопців.
спілкуємося.
Ландяк, депутат міської ради. Тут я хочу уточнити для себе.
Дуже, дуже багато хлопців відмовляються брати там землю. Говорять, що земля реально на смітнику, земля за цвинтарем, там сморід. Я вам просто кажу те, що я чую від них.
Я розумію.
І це, до речі, була ініціатива бійців. Це не моя ініціатива, повірте.
Ну, дивіться, нас, напевно, що ніхто не, не, не запитувався, шановні депутати, так? Коли прийшла біда в хату, і треба було їй захищати цю хату, так? Тобто особисто я тоді, хлопці, представники батальйону Тернопіль, там, батальйону Збруч, восьмий полк спецназа, я особисто третій полк спеціального призначення, місто Кіровоград. Ну, проходив службу, так? Тобто Донецький аеропорт. Ну, я не думаю, що ми перед вами там заслужили того, щоб просто взяти, сказати, от, вибачте, ми це хочемо розглянути, вибачте, давайте ми потягнемо, давайте ми будемо там волокітити, місяць будемо розглядати, місяць будемо думати. Зараз є сесія міської ради, є проект постанови, проект рішення. Я думаю, нічого кожному з вас не, не, не мішає. Може, можливо, є хтось проти, то прошу, встаньте, вискажіться. Проти того, щоб ми це розглядали зараз. Ну, Сергій Віталійович, ми вас заслужили того, щоб нас на смітник не кидали?
Ми, ви заслужили того, щоб ми дали вам саме те, що вам потрібно, щоб націоналізовано.
Правильно. Ні, не то, що нам потрібно, Сергій Віталійович, а то, що нам положено згідно чинного законодавства.
Правильно? Так?